Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про, по-перше, петицію до президента України, де громадяни України просили знизити, ви знаєте, вік мобілізації з шістдесяти до п'ятдесяти років. Тобто, яка зараз ситуація, чи є відповідь влади на цю петицію? В коментарях під відео ви запитуєте, що зараз, чи є відповідь на цю петицію, чи розглянута ця петиція. Отже, сьогодні я вам надам відповідь на це питання. Також поговоримо про зміни з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо обмеження на ввезення авто з-за кордону в Україну, що чекати Україні від головування Польщі у Європейському Союзі. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал. Також підтримайте розвиток україномовного контенту, це дуже важливо вашим лайком, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, давайте поговоримо про те, яка доля цієї петиції та й взагалі терміни розгляду петицій, тобто як законодавство регулює ці питання, що взагалі треба робити в цій ситуації. Тобто поговоримо про петицію, яка розміщена на сайті Президента України, ви можете цю інформацію перевірити самостійно. Отже, якщо ми звернемось на офіційний сайт, ми побачимо цю петицію. Тобто підписанти просять президента України знизити мобілізаційний вік з шістдесяти до п'ятдесяти років з метою саме економічного відновлення нашої країни, зрозуміло, під час війни. До речі, на офіційному сайті ми побачимо, що необхідні двадцять п'ять тисяч голосів вже зібрано. Статус цієї петиції на розгляді і збір, до речі, підписів завершено. Для нас це, друзі, дуже важливо. Виникає, звичайно, питання, чому відповіді на цю петицію досі немає. Ви скажете, мабуть, ще термін розгляду не пройшов. Але ж давайте розбиратись. Тобто, по-перше, коли було оприлюднено цю петицію? Вона оприлюднена п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже минуло півроку. Коли закінчився збір підписів, це для нас також важливо, щоб зрозуміти, чи є ще час на розгляд цієї петиції, чи немає. У розділі «Підписанти» ми можемо побачити, що останній підпис був зареєстрований четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. То список людей, які підписали цю петицію, може побачити кожен. А для нас з вами важливо, коли саме збір підписів по цій петиції був завершений. Це, друзі, дата четвертого вересня. Чому це важливо для нас? Тому що саме з цієї дати ми з вами почнемо відлік часу. Тому що, по-перше, є закон, який регулює терміни розгляду петицій. У цьому законі зазначено, що розгляд петиції здійснюється невідкладно, але не пізніше десяти робочих днів з дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. Тобто закон встановив нам срок розгляду петиції, це не пізніше десяти робочих днів з дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. Відповідно, виникає питання, коли має вже бути оприлюднена інформація про початок її розгляду? Відповідь на це питання ми також маємо в цьому законі, тому що тут йдеться про те, що інформація про початок розгляду електронної петиції, яка набрала необхідну кількість голосів у встановлений термін, оприлюднюється не пізніше, як через три робочі дні після набрання необхідної кількості підписів. Тобто з моменту набору необхідної кількості голосів дається три дні згідно законодавства України на публікацію інформації про початок розгляду, а потім ще десять днів на сам розгляд петиції. Отже, давайте тепер порахуємо. четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року збір підписів було завершено, тобто ця петиція набрала необхідну кількість голосів, даємо три дні, і це вже сьоме вересня, і також плюс десять днів. Тобто ми виходимо з вами на термін сімнадцяте вересня. Отже, сімнадцяте вересня – це той період, коли петиція мала бути розглянута і мала бути відповідь на цю петицію. Але, друзі, відповіді немає донині. Зараз вже початок січня, тобто минуло кілька місяців з моменту, коли президент України мав відповісти на цю петицію. І, звичайно, виникає питання, чому немає відповіді досі і чи є сенс щось робити. В мене, до речі, немає відповіді на ці питання. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Отже, друзі, йдемо далі. Що зміниться з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо обмеження на ввезення автівок з-за кордону? Нагадаю, що з першого січня дозволено імпорт лише авто стандарту Євро шість, тобто це авто після дві тисячі п'ятнадцятого року. Є, звичайно, винятки, це, по-перше, нові авто, ввезені до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, це євробляхи та електрокари, і також це авто як гуманітарна допомога або автівки для Збройних сил України. І останнє важливе питання, вважаю, для України, тобто чого чекати Україні від головування, ви знаєте, Польщі у Європейському Союзі. Нагадаю, що з першого січня Польща бере на себе головування у Раді Європейського Союзу. В цій ролі, до речі, Варшава опікуватиметься графіком зустрічей та засідань Ради Є С, вирішуватиме, які питання виносити на їхній порядок денний, виступатиме також посередником у спілкуванні між всіма державами-членами, а також представлятиме Євросоюз у відносинах з третіми країнами. Звичайно, для України ці нові повноваження Польщі, вони якби поєднують особливі відносини з Польщею, дають підстави нам сподіватися, що в наступні шість місяців польське головування сприятиме просуванню українських інтересів у Брюсселі. Проте, крім прогресу у перемовинах про вступ, існують, погодьтесь, інші пріоритетні для України питання, вирішення яких було фактично заблоковано під час головування Угорщини, яка, до речі, обіймала посаду, ви знаєте, очільниці Ради Є С попередні півроку.
Для України це нарощування санкцій Європейського Союзу проти Росії, виділення військової допомоги, звичайно, надання далекобійної зброї і ймовірне посередництво польського головування у переговорному процесі щодо завершення війни. Також Польща може відіграти, погодьтесь, важливу роль у виробленні гарантій безпеки для України. Нещодавно, до речі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що мирні переговори щодо війни в Україні можуть початись вже цієї зими. І він відзначив, що польське головування в Є С готове відігравати в них провідну роль. Тобто Варшава вже бере участь у дискусіях з цього приводу в рамках Веймарського трикутника та в інших міні-форматах, так скажемо, за участю країн Балтії, Північної Європи та Великої Британії. Таким чином, друзі, під час головування в Раді Є С Польща зможе зосередитись на розробці узгодженої та єдиної європейської стратегії щодо припинення вогню та мирної угоди, прийнятної як для України, так і для Європейського Союзу. Водночас, хоча головування Польщі в Є С є загалом, погодьтесь, позитивною новиною для України, проте з огляду на те, що воно припало на непростий, так скажемо, для Європейського Союзу зараз взагалі момент, не варто безпідставно завищувати свої очікування. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!